Бо обідно було дуже. Так, ідемо далі. Так. Work light. Лампа якась. М. Ого. Вона достатньо ярко світа, жесть. Вам нормально видно? Так, ага, ось тускніше. І сигналка. І. Ага, і, і як ліхтарик, ніфіга собі. Прикольно. Хм. Тобто чотири функції, правильно? А я що це таке? А, це відкривається, щоб поставити на зарядку. Окей, заряджається від ю ес бі-шки. Тут такий значок, не знаю, що це означає. А, ну, теж, скоріш за все, це якась або для механіків лампа, тому що в неї такий з-, специфічно незвичайний якийсь вигляд. Має чотири режими. Раз, два, три і чотири ліхтарик. І отак от компактно складається. А можливо, можливо, це щось туристичне, знову ж таки, тому що це дуже компактна штука і це відкривається чи ні? Ну, по ідеї має. Да, бачите, ти можеш так хоп, підвісити, направити. Це сто відсотків кемперська якась штучка, тому окей. Ну, кемперські штучки, до речі, достатньо дорогі, тому це плюсик. Викидаємо в сторону, ставимо сюди. Сотку даю сміло. Я впевнений, що сотку точно буде варто. Так, давайте це наостанок оставимо. Не подобається <laughs> взагалі. Подивимось, що у нас тут. Тут щось так плотно, я боюсь його порізати. А, пакет плотний. Так, окей. Пакет в пакеті. А тут у нас іще пакет в пакеті. Жесть. Пакет в пакеті в пакеті в пакеті. Правильно? Три чи чотири пакета було, я вже запутав. Гепнулось. Так, щось. Це навушники чи що? Я вперше бачу такі великі карманні навушники. Жесть. Що це за, за порт? Два типи зарядки. Також вперше бачу, щоб можна було отак зарядити і отак.